У неділю в Україні відзначили День художника. Цьому святу була приурочена виставка робіт прикарпатських майстрів у залі обласної організації Національної спілки художників.
Тут демонструють свій доробок кращі митці Прикарпаття. За словами очільника спільноти майстрів Миколи Якимечка, малювати може кожен, хто побажає, але справжніми художниками стають не всі.
Не треба обманювати, не треба надумувати, а треба робити те, що підказує сама природа.
Зібрання громадськості поблагословив отець Володимир, звучали добрі слова вітань з професійним святом.
Свято душі, свято мого життя, тому що я тим живу, відколи себе пам'ятаю. І художник – це не той, хто навчився малювати і хто вміє малювати, а художник – це той, хто творить не тільки руками, а й серцем.
Обласна організація спілки художників України налічує 83 чоловіки. Кожен з митців заслуговує на окреме визнання і добре слово. Нещодавно художники зорганізували спеціальний аукціон на підтримку вояків АТО, де зібрали більше 100 тисяч гривень. День художника – це не просто професійне свято, це свято талантів і їх шанувальників.